Подумай, що або кого ти хочеш залишити у пройдешньому році. Можливо, настав час попрощатися зі старими речами, одягом чи навіть меблями. А можливо, і з людиною, яка приносить тобі сум і сльози. Адже знайшовши в собі сили сказати минулому «Прощай!», ми відкриваємо можливість сказати новому «Вітаю!». Буває, що ми тримаємо в собі образи. Новий рік – найкращий час для того, щоб почати нове життя. Життя без образ. ПробАчити всіх, на кого були ображені, і пробачити собі, що змушували себе носити цей важкий тягар. У кожного в житті є обставини, коли ми чимось не зовсім задоволені. Але змінити це буває неможливо і залишається тільки прийняти. Видихніть і прийміть гру від Всесвіту. На душі від цього стане обов'язково легше. Пригадай, можливо, перед кимось є борги, гроші, обіцянки, важливі зустрічі, дзвінки. Постарайся вирішити ці питання до Нового року. Створи атмосферу хоча б маленького свята для своєї сім'ї. Намагайся дарувати гарний настрій своїм дітям, своїм рідним, близьким людям. Підтримай їх і себе, щоб не загасити вогник віри в рідних серцях. Твори навколо себе любов. Згадай всі найприємніші моменти пройдешнього року. Відчуй, які були чудові емоції від зустрічі з близькими, від теплих розмов, обіймів, поглядів чи навіть від краси природи, яку мали бачити. Згадай, щось добре обов'язково було.
Звичайно, дякуй за життя і за все, що в ньому є, за людей, які поряд, які захищають твоє життя, за сьогоднішній ранок і за свій подих після пробудження. Дякуй за те, що можеш бачити цей текст, чути голос, який його читає. Якщо за кожен подарунок долі ми навчимося щиро дякувати, ці подарунки примножаться і приводів подякувати долі буде набагато більше.